Директор обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Василь Пасічник із задоволенням та великою місією відповідальності перед своїми пацієнтами тримає в руках довгоочікувані документи та ключі від мікроавтобусу, що передано в подарунок закладу від ротарі клубу Лондона. Здійснення цієї важливої події чекали тут декілька років.
Children here who need needed our help.
В две тысячи одиннадцатом году мы лично приехали сюда, увидели все и убедились, что действительно это тот проект, который мы хотим поддержать э, э, вместе с Фелстед. Э, и м, э, мы увидели все эти э, тысячи детей, которые нуждаются в помощи, что здесь им действительно помогают, и поэтому это стало нашим проектом.
Цей мікроавтобус вкрай необхідний для перевезення дітей із віддалених районів Чернігівщини для проходження лікування у центрі. І, за словами директора медико-соціального закладу Василя Пасічника, він стане важливою складовою усього реабілітаційного процесу, що відбувається в центрі.
Бачите, лозунг на цій машині «Роби добро у світі». Це лозунг ротаріанський. І дійсно можна багато зробити добра у світі, якщо об'єднатися. Так що я дуже вдячний, що ще додалася одна така вагома послуга – це доставка дітей з області на реабілітацію в центр. Тому що це сім'ї, які інколи не мають коштів для того, щоб своєчасно приїхати на реабілітацію.
Об'єднання ротарі-клубів працюють вже більше ста років. Нині їх налічується більше тридцяти тисяч по всьому світу. Основним девізом цих клубів є служіння понад себе. Ротаріанці обрали своїм обов'язком у житті служіння суспільству, розвиток міжнародного взаєморозуміння, доброї волі та миру завдяки світовому братерському об'єднанню ділових та професійних осіб. В числі їх добрих справ багато й гуманітарної допомоги тим, хто її потребує.
Where Rotary can help make things better, that is the purpose of the Rotary Club.
Э, Цель нашего клуба – служить тем, кто в этом нуждается. В мире достаточно воды, дос- достаточно пищи, но она распределена э, не совсем правильно между людьми. И наша задача – помогать там, где мы можем помочь, хоть немножко что-то изменить.
Цю доброчинну акцію для обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів допоміг втілити в життя керівник англійської благодійної організації «Допомога Фелстед знедоленим дітям» Алан Хілар.
Revival Centre. So we are, we were part of the initial uh, uh, contact, but the main.
Мы совсем, мы совсем немного помогли в этом процессе. Мы по- лишь познакомили э, Дика и Хелен с Центром Возрождения. Ну, это была именно та встреча, которая помогла все это э, организовать.
Серед добрих гостей, що завітали до центру відродження, були й представники одного з київських ротарі-клубів, які також причетні до благодійної місії.
Наш внесок фінансово він був незначний, але організаційно ми що змогли, зробили, щоб мікроавтобус попав сюди з вірними документами, щоб все на кордоні пройшло добре і щоб отримали діти вчасно необхідний їм мікроавтобус.
Аби офіційно підтримати благодійний проект, до центру завітав директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олег Русін.
І на сьогоднішній день ми бачимо гарний результат. Мікроавтобус, який буде слугувати для дітей з особливими потребами, яких називають, і буде допомагати в доставці дітей з місця проживання до місця, як кажуть, проходження реабілітації. Тому дякую всім, велике спасибі, сподіваюсь на подальшу співпрацю.
Кожна людина може змінити світ на краще. Ця життєва істина імпонує директору обласного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Василю Пасічнику, який протягом двадцяти років активно піклується маленькими пацієнтами свого закладу і допомагає їм адаптуватися в суспільство та повірити в себе. Доказом цього є добрі відгуки батьків таких дітей про результати реабілітації.
Здесь лечение очень помогает. И мы здесь, э, благодаря тому, что проходим реабилитацию, получили ощутимые результаты.
Оце, мабуть, і є яскравим прикладом служіння тим, хто цього потребує. Недарма ж такі добрі кроки керівництва центру позитивно вітають і підтримують багато хто, зокрема і ротаріанці.